Зекономлять на оздоровленні та дитячих подарунках. Обласному відділенні фонду соціального страхування врізали бюджет. Так розпорядилися у Кабміні. Казна фонду із запланованих п'ятдесяти трьох мільйонів схудла на дванадцять. Зокрема, на п'ятсот тисяч менше отримує стаття оздоровлення дітей. Усього на ці потреби в області спрямують десять мільйонів триста тисяч гривень. Частину путівок фонд закупить за звичною схемою, дев'яносто відсотків оплатять його коштом, десять – батьківським. Аби чимала кількість дітей все ж змогла відпочити, дорослим пропонують частково профінансувати путівки.
Часткове фінансування оздоровлення дітей у дитячих закладах оздоровлення із розрахунку на сьогодні сорок три гривні на одну дитинку, на двадцять один день тривалість зміни це дев'ятсот три гривні. Отримали, отримаємо ми зовсім скоро зміни до цієї постанови, де буде передбачено сорок шість гривень на день на дитинку із тривалістю зміни не менше вісімнадцяти днів.
А от про солодкі традиційні дитячі подарунки, яким страхувальників забезпечував фонд, під Новий рік швидше за все доведеться забути. Цю статтю за вказівкою зі столиці взагалі виключили з бюджету. Втім, хмельничанам мають намір клопотати, аби її таки повернули.
Батьки з більшими статками можуть дозволити і декілька подарунків принести, а е, працюючі прості, ну я вибачаюсь, чи це в А П К, чи на підприємствах, звичайно, кожен подарунок, він був би, ну, дуже доцільний.